Добрий вечір. Вітаємо нас на каналі. Сьогодні маємо в наявності для вас ось таке Volvo V п'ятдесят, комплектація R-Design, оригінальний R-Design. Е, машинка дві тисячі дванадцятого року, шостий місяць виробництва. Двигун два і нуль дизель, D три, сто десять кіловат. Машинка просто звір і при цьому дуже економна. У нас коробка передач механіка. Як ви бачите, в нас вже адаптивний ксенон, денні ходові огні. У нас вже легкосплавні диски R-Design. У нас дуже хороша резина літня, недавно замінені тормозні диски та колодки. Також у нас вже така накладка знизу на порозі R-Design. Задній бампер R-Design. Вже в нас ось так дуже круто виглядає вихлопна система. Двигун D три, повторюсь. У нас також релінги, спойлер. Ну, машинка дуже круто виглядає. Таких машин одиниці. Дивіться, як машинка виглядає. Пробіг у нас двісті двадцять сім тисяч, оригінальний, підтверджений. У нас машинка з Швейцарії. Була в одного власника. От одна запис, один запис в швейцарському бріфі. А тепер, друзі, дивіться, який у нас салон. Це натуральна шкіра. Чорно-біла, двохкольорова шкіра. У нас салончик також R-Design, кермо R-Design. Вже у нас приборна панель R-Design. У нас тут вже такий не алюміній, а такий вже як то, то карбончик. Супер. Салон, стан салона тут, дивіться, без зауважень. Нічого не фарбоване, нічого не перешивалося. Пробіг двісті двадцять сім тисяч. Датчики світла, датчики доща, два ключики, шість передач, підігрів сидінь, навігація. Дивіться, який задній диван. Новий. Машинка реально, ну, стан наближений до ідеального. У нас ось тут ось так виглядає. У нас дві шторочки в багажнику. У нас, дивіться, які ще навіть заводські коврики. Сірий коврик і така біла ниточка. Тут сидіння. Все в оригіналі. Таких машин в Україні не залишилось. Шість передач.
Тут уже музика перформанс. Музика грає ще краще, ніж Dynaudio в Volkswagen, краще, ніж Megane Bose. п'ять циліндрів. Працює дуже гарно, дуже чітко. Так, покажу вам фарбу. сто дванадцять мікрон, сто сім, сто сім, сто п'ятнадцять, сто мікрон, дев'яносто вісім, сто шість, сто шість, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять, сто двадцять три, сто двадцять, сто тринадцять, сто двадцять, сто дванадцять. У нас ось це крило фарбоване. Ось тут є трішки шпаклівки. Тут п'ятсот, шістсот, тисяча, п'ятсот, триста. Ну, ось тут є трішки шпаклівки. Там п'ятсот, сімсот, дев'ятсот мікрон без Д Т П. У нас дверка також просто перелак. Ось ця дверка вже заводська фарба. Суто два косметичних підкраси. Стоючка оригінал. Пройом у нас цілий. Тут наклеєчка з він-кодом. Болтики не кручені. Суто була косметика. Підфарбували, підшпаклювали арочку без Д Т П. Машинка дуже круто виглядає. Таких машинок в Україні немає. Також дивіться, задні нові тормозні диски та колодки. Там є сервісна книжка до останнього, до двохсот сімнадцяти тисяч. Також я вам покажу, в якому на стані тут. Дивіться, як працює гарно двигун. Це вже вольвовський двигун, Д три, п'ять циліндрів. Двигун не митий. Дивіться, не буду знімати кришку, там двигун не митий. Він код не ржавий. Там форсунки сухі, турбіна суха, екологія на місці. Ну, машинка тут дуже круто виглядає. Солідно, по-багатому.
Таких машин в Україні вже немає. Машинка в нас чистий дванадцятий рік, розмитнена та сертифікована. Дивіться, яке світло, адаптивний ксенон. Вночі їдеш як вдень, як дядько. Дивіться. Друзі, ціна такої машинки десять тисяч п'ятсот доларів. Можливий невеликий торг біля автомобіля. Ну, дійсно, машинка в дуже хорошому стані, що по ходовій частині, що по двигуну, по коробці. Повторюсь, це в два нуль дизель, D три мотор, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней. Машинка просто звір. Машинка знаходиться в місті Рівному. Також ми можемо поїхати до офіційного дилера на Volvo або на будь-яке ваше С Т О. Пробіг оригінальний. Є всі підтвердження тому. Я вам зараз ще зроблю комп'ютерну діагностику і я у відео добавлю. Там по форсунках, по турбіні, по сажі. Ну, дивіться, як гарно виглядає. Все, друзі, тому ось така машинка. Volvo V п'ятдесят, все як ви любите. В такому дуже гарному стані. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та до нових зустрічей. Так, і ми зробимо комп'ютерну діагностику, ніяких помилок активних немає, все в нормі. Пробіг я вам зараз покажу, стан форсунок та сажі я вам зараз покажу. Так, у нас перевірка форсунок. Дивіться, всі форсунки, п'ять форсунок, всі біля нулів, всі в нормі. Так, також у нас спідометр двісті двадцять сім тисяч і в нас в А Б С також двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Ну ось, і ми дійшли до комп'ютерної діагностики. Пробіг на спідометрі двісті двадцять сім тисяч. В комп'ютерній діагностиці також двісті двадцять сім тисяч кілометрів.